Всім привіт! І так, в Україні знову будуть проводитися планові перевірки лічильників. І в цьому відео я би хотів розказати вам, що треба знати про перевірки лічильників і які наслідки будуть, якщо ви не будете слідкувати правилам перевірки лічильників. Наразі відновили перевірку лічильників води, тепла, газу та електроенергії. Тобто наші можновладці вирішили перевірити нас, чи не вкрали ми в них якісь кубометрів газу, води або кіловати електроенергії. Раніше ці роботи були припинені у зв'язку з війною. Тепер їх мають здійснити упродовж 3 місяців з моменту закінчення опалювального сезону. Тобто до кінця місяця ці перевірки будуть проводитися, і в кожний будинок, квартиру зайдуть працівники постачальників комунальних послуг та будуть перевіряти показники лічильників. Перевірка приладів обліку проводитиметься на всій території країни, крім окупованих населених пунктів, території, де ведуться бойові дії або є можливими бойові дії. Якщо споживач з якихось причин відмовиться комунальникам надавати показники лічильнику, тобто обліку цього лічильника, оплату нараховуватимуть за нормативами, а не за фактичним споживанням. Що значить за нормативами? Нормативи – це спеціальна формула, яка є у поставщиків комунальних послуг. Наприклад, у мене я не продавав показники лічильників за газ, і газова контора нараховувала за нормативом. Тобто вона брала мою квадратуру квартири і множила на свій показник, як вони вважають, скільки я витрачаю на газ. Як правило, це десь плюс 20, плюс 30% до тої суми, яку ви витрачаєте. Тобто вони завжди завищують ці дані. І для того, щоб змінити показники, які вони нараховують, ці нормативні, на фактичні, треба передавати ці показники лічильників. І в моєму випадку мені прийшлось звертатися до них з заявою, щоб вони відкоригували показники до тих показників, які є в мене на даний момент. І щоб вони в платіжках наступних присилали вже нормальні показники.